Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і головні події на цей час такі. Немає зв'язку. Місію ОБСЄ на Донеччині могли захопити терористи. Достойна відповідь. Україна готова відбити атаку агресора. Оглядини багатства. Межигірські скарби виставили у художньому музеї. Зв'язок із місією ОБСЄ на Донеччині зник. Їх могли захопити терористи. Про це заявив речник зовнішньополітичного відомства Євген Перебийніс. За його словами, інформація про захоплення дипломатів бойовиками перевіряється.
За попередньою інформацією, вони могли бути захоплені терористами. Ця інформація зараз перевіряється. Якщо це підтвердиться, то йдеться про кричущий злочин з боку терористів, який не залишиться без адекватної реакції з боку країн та міжнародного товариства.
У Краматорську на аеродромі пролунали кілька потужних вибухів. У повітря злетів вертоліт Мі-8 і літак Ан-2. За даними керівника антитерористичного центру, працював снайпер. Відомо, що в результаті вибуху постраждав командир екіпажу гвинтокрила. Також зберігається загроза підриву боєприпасів. Терористи, у свою чергу, вже встигли похвалитися підбитим вертольотом. Нагадаємо, аеродром знаходився під контролем українських військових і над ним було піднято прапор України.
Гелікоптер на аеродромі в Краматорську був обстріляний одиночним снайперським пострілом на стоянці. Постріл було здійснено у бак з пальним. У зв'язку з цим стався вибух. Оперативний штаб на місці. Він працює не лише над локалізацією осередку вибуху, а й в плані обробки всієї території.
Ще один вибух сьогодні пролунав під Одесою. Із автомобіля кинули гранату в блокпост. Вибух на блокпосту активістів Євромайдану на Овідіопольській дорозі прогремів близько 4-ї ранку. Семеро активістів отримали осколкові поранення і госпіталізовані. Серед постраждалих співробітник міліції. За попередньою інформацією, поранення не становлять загрози для життя. Всі обставини інциденту поки невідомі. Проте є інформація, що вибуховий пристрій викинули з автомобіля на ходу. На місці працює міліція, подробиці з'ясовуються. З полону бойовиків звільнився фотожурналіст із Коломиї Євген Гапич і його брат. Також вже на свободі американський журналіст Саймон Островський. Його звільнили з полону терористів Слов'янська. Журналіста бойовики утримували з понеділка. Перший день його били, зав'язували очі та зв'язували руки. Однак пізніше з ним поводилися добре. За словами журналіста, він 4 дні провів у підвалі з кількома іншими людьми. Туди постійно приводили нових осіб із вулиці, людей на підпитку, наркоманів, активістів з інших регіонів.
Друге тіло, знайдене в річці на Донеччині, належить студенту з Києва. Про це заявили у МВС. Він також був підданий тортурам, убитий та втоплений. Як відомо, ще одне тіло належало депутату Горлівської міськради від «Батьківщини» Володимиру Рибаку. Не працюють у Слов'янську через антитерористичну операцію закриті школи, садки, магазини. Всі сили народної самооборони приведені в бойову готовність, повідомили в Донецькій ОДА. Зокрема, у повідомленні наголошується, що жителям міста рекомендовано перебувати вдома. На сьогодні сепаратисти у Слов'янську утримують будівлю міського управління міліції, СБУ, міськраду, лікарні і готелі. Нагадаю, що під час антитерористичної операції в Слов'янську загинуло 5 терористів. Реакція Росії на українську операцію не забарилася. Путін назвав її злочином проти власного народу, а дипломатичний рупор Кремля Сергій Лавров узагалі пригрозив застосувати на Донбасі російські збройні сили. На підтвердження його слів, учора на кордоні росіяни відновили військові навчання. Користувачі інтернету зняли, як російська армія заходить у місто Новошахтинськ. Це за 10 кілометрів від кордону з Україною. Серед військової техніки помічені БТРи, КАМАЗи із солдатами, машини забезпечення, самохідне артилерійське озброєння. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов вимагає від Росії припинити втручатися у внутрішні справи України і не підтримувати тероризм. Про це голова держави заявив у телевізійному зверненні.
Хочу заявити, що ми не будемо відступати перед терористичною загрозою та продовжимо і надалі вживати заходи щодо захисту життя наших громадян. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити втручання у внутрішні справи України, припинити постійні погрози і шантаж та відвести свої війська від східного кордону нашої країни.
Лідер партії «Правий сектор» Дмитро Ярош закликав Олександра Турчинова почати озброювати українців. Про це йдеться у його зверненні. На думку Яроша, оскільки Путін не виконує женевські домовленості, до широкомасштабного військового вторгнення Росії в Україну можуть лишатися лічені дні. В цій ситуації єдиною можливістю змусити агресора відмовитися від ворожих намірів є загроза партизанської війни проти окупантів. Відтак, вважає Ярош, українська влада має негайно розпочати масове озброєння наших громадян, зокрема добровольчих патріотичних формувань, до складу яких тільки в Дніпропетровській області вже записалося понад 10 тисяч українців. Росія встановила державний кордон між півостровом Крим і материковою Україною. Правила його перетину починають діяти вже сьогодні. Прикордонна служба здійснює контроль на 27 пунктах перепуску. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Федеральної міграційної служби Росії Петро Ярош. Найближчим часом буде визначено, де будуть встановлені пункти пропуску, як перетинати кордон, а також порядок видачі міграційних карт. Нагадаю, що російські військові територію на кордоні з Кримом мінують.
Росія згадала про свою миротворчу місію і забула про женевські домовленості. У разі найгіршого розвитку подій на південному сході України східна сусідка згадає про дозвіл Ради Федерації використовувати збройні сили на території України. Про це заявив в ефірі російського телеканалу постійний представник Російської Федерації при ООН Віталій Чуркін. При цьому він зазначив, що Росія має міжнародні правові підстави для введення своїх миротворців в Україну в разі потреби. Не згадав, щоправда, Чуркін про женевські домовленості, згідно з якими Росія зобов'язалася звільнити територію України від своїх сепаратистів. У свою чергу український уряд назвав таку заяву Віталія Чуркіна прямим доказом присутності російських терористів на сході України. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк пообіцяв Росії рішучу відсіч у разі військового вторгнення. У той час, як Україна виконує свою частину женевських зобов'язань, Росія, зазначає голова уряду, розпалює ворожнечу і розповідає нісенітниці про нібито нищення українською армією власного населення.
Метою антитерористичної операції є тільки одне – збереження людського життя і боротьба з бандами, які з автоматами розстрілюють людей, і вже дійшло до того, що почали прикриватися дітьми з дитячих садків. Цих Росія підтримує. Это лицо российской демократии.
Від дипломатичних методів боротьби з агресором український уряд не відмовляється, однак закликає світове співтовариство підготуватися до реальних військових дій.
Спроби російської військової агресії на територію України призведуть до військового конфлікту на теренах Європи. Це країна, яка поводить себе як озброєний до зубів ганстер. Тільки приходять часи, коли по зубам таки дають.
Виконуючий обов'язки голови адміністрації президента Сергій Пашинський не виключає вторгнення російських військ на територію України у будь-який момент. Каже, що вітчизняна армія готова відбити напад, а от антитерористичну операцію не скасують. Наразі триває її другий етап, що полягає в локалізації сепаратистів у Слов'янську і не дати їм змоги привести підкріплення.
Українська влада готова до пошуку компромісів з політиками, готова до пошуку компромісів з громадськими активістами, але ми не будемо вести ніяких переговорів з вбивцями, терористами, на руках які кров. Вони всі будуть або ув'язнені, або знищені відповідно до українських законів.
Особисту відповідальність за події на Донеччині та неоголошену війну з Україною несе Володимир Путін. Такі звинувачення російському президенту оголосила у зверненні Юлія Тимошенко.
Наша борьба – это не борьба с народом России. Мы боремся против ваших имперских амбиций. Война, навязанная Украине, станет концом вашего режима. Не сомневайтесь, мы победим, а ваши люди ответят за все преступления. Украина будет единой и мирной. Слава Украине!
Микола Різник, Роман Крюков, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
26 квітня минає 28 років з дня найбільшої у світі техногенної катастрофи – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наслідки цієї трагедії на собі відчуло пів Європи, а найбільше постраждала Україна. Відзначати роковини трагедії у столиці розпочали сьогодні біля меморіалу героям Чорнобиля. Яна Курченко далі.
26 квітня 1986 року о 1:30 ночі на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції стався вибух. Тоді за одну мить загинуло 28 людей. Ще сотні віддали своє життя, аби загасити пожежу і не дати смертельній радіації поширитися далі. Це були пожежники, водії, міліціонери і всі, хто міг допомогти. Ті, хто дожили до сьогодні, ті часи згадують зі сльозами на очах.
У нас знаходився райвідділ, як тоді було, Оран.
Підтримав тих людей, які були переселені, евакуйовані з Чорнобиля, тих людей, які першими зіткнулися з мирним атомом.
Потім нас перенесли в село Зоряне таке. Там ми жили. Наше було теж там були домики, були палатки.
Понад 10 тисяч переселенців знали завжди, пам'ятали наші діти, наші внуки і правнуки.
Я служил тогда вот в управлении внутренних войск, вот, оперативным дежурным, вернее, помощником оперативного дежурного по розыску.
Світла пам'ять героям Чорнобиля. До слова запрошується депутат Київської міської ради Денис Денисович Москаль.
И в течение мая мне где-то в 5 или 6 раз пришлось выезжать в Припять, отвозить документы, там, сопровождать все.
Наталія Степанівна пережила трагедію та вшанувати пам'ять героїв прийшла без чоловіка. У Чорнобилі він працював пожежником. З перших днів боровся з реактором, за що на все життя залишився інвалідом.
Над злочинною владою.
Перший день забрали його, був він там.
Сьогодні ми тут зібрались відзначати 28-ті роковини Чорнобильської катастрофи.
А потім був вже на роботі, все. Потім заболів, поодрізали йому ноги, він 8 років був без ног, без своїх.
У першому в Україні меморіальному комплексі жертв Чорнобильської катастрофи.
І у 2006 году, 2006 году умер.
Але я хочу нагадати в зв'язку з тим,
Сьогодні пам'ять героїв Чорнобиля вшанували біля меморіалу у столиці. Покласти квіти до стели прийшли представники чорнобильських організацій, школярі, військові, самі чорнобильці і очільники міста.
Я знаю, що кожен українець, який виховувався в Україні, пам'ятає цих героїв і буде пам'ятати. І маленькі діти, які сьогодні народжені, і ті, хто ще не народжений, будуть приходити на ці пам'ятні міста. Низький уклін всім чорнобильцям, всім героям. Хай Господь береже ваше життя і здоров'я. Дякую.
Сьогодні о першій годині ночі, в час, коли вибухнув реактор, розпочнеться траурна літургія. Церемонії вшанування завтра будуть проходити по всій країні. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
З нагоди трагічної події на ЧАЕС у Києві проходить міжнародна науково-практична конференція «Радіоекологія-2014». Про що говорили науковці, дивіться далі в сюжеті Лани Майковської.
Внаслідок трагедії на ЧАЕС постраждали понад 2 мільйони громадян. Міністерство соціальної політики регулярно проводить зустрічі з чорнобильськими громадськими організаціями, на яких обговорюються найбільш гострі питання соціального захисту цієї категорії населення.
Кожен рік ми намагаємось якимось чином покращити умови проживання, умови життя наших громадян, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Доля таких громадян, їхнє життя і здоров'я, радіаційний захист, медичний захист є особливим об'єктом уваги нашої держави.
В Україні регулярно проводяться дослідження захворюваності громадян, які постраждали внаслідок катастрофи на ЧАЕС. Дані з захворюваності на лейкемію, рак щитовидної та молочної залози вкрай невтішні.
По раку щитоподібної залози останні дані, якщо 3 роки тому ми говорили, що більше 6 тисяч прооперованих по раку щитоподібної залози, які були опромінені в дитячому віці, на перше четверте цього року це вже 10 тисяч 432 хворих.
Чорнобильська трагедія – це проблема не тільки України. Фахівці з усього світу досліджують її та шукають способи вирішення. Наступного року на масштабний симпозіум для дослідження цієї проблеми за запрошенням української сторони зберуться науковці з різних куточків планети.
Многие иностранные государства уже к нам обращаются, дали согласие создавать такие симпозиумные как бы группы. И я вас всех просил бы тоже подумать, какие симпозиальные как бы группы вы желали бы видеть.
Нагадаємо, аварія на Чорнобильській атомній електростанції – найстрашніша техногенна катастрофа ХХ століття. Сталася вона 26 квітня 1986 року. Більше 400 тисяч чоловік опинилися в зоні екологічного лиха і піддалися опроміненню в 90 разів більшому, ніж населення Хіросіми після вибуху атомної бомби. Лана Маяковська, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
Межигірські скарби Віктора Януковича перебувають у Національному художньому музеї. Відтепер українці на власні очі зможуть побачити експонати, які раніше перебували в маєтках четвертого президента України. Першими подивитися на скарби прийшли журналісти. Була там і наша знімальна група. Подробиці Улани Маяковської.
Золотий батон ми так і не побачили, проте було багато інших золотих чи то позолочених речей – підсвічники, картинні рами та годинники. Серед іншого – портрети власника Межигір'я. Був і сам Янукович в кросівках і білих джинсах, щоправда, восковий. У кабінетах Межигір'я було кілька десятків ікон, серед них недорога, проте співоча. Кураторська група музею каже, у Януковича зберігалися як унікальні твори, так і відвертий несмак.
Когда ее открываешь, вот тут Тут вот вторая половина не открывается. Там икона. Икона очень посредственная, но зато когда ее открываешь, начинает играть музыка, какое-то духовное песнопение.
В Межигір'ї зберігався цілий арсенал зброї, але, як стверджують організатори виставки, серед зброї багато підробок під старовину. Проте справжнісінький апостол Івана Федорова.
Ну, якщо таку коштовну роботу кинули на призволяще, то ми можемо собі уявити, які цінності були вивезені.
Кодекс Межигір'я. Таку назву отримала експозиція. Розмістили її в семи залах музею. Не на камеру охорона музею каже, що енергетика від експонатів Януковича вкрай неприємна. Втім, подивитися на них варто. Лана Маяковська, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
У Мелітополі молодь проведе патріотичний флешмоб. Мета акції – показати всьому світові, що маленьке провінційне містечко є невід'ємною частиною України, а живуть у ньому патріоти. Під час флешмобу люди зобразять різні символи – сонце, тризуб, а головне – великий живий український прапор. Патріотична акція відбудеться у суботу о 16:00. І це була остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Мирних вам вихідних.